Доброго ранку! Початок нового дня має бути красивим. Саме тому сьогодні він у нас такий мистецький трошки.
Красивим і бажано ще й музичним, щоб було і подивитися, і послухати, що. І тому в нас в гостях зараз така ось чарівна дівчина, виконавиця своїх власних пісень і авторка Марія Коваленко. Вітаємо тебе.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо. Ви до нас приїхали звідки?
З міста Карлівка.
Угу. Сьогодні, умовно скажемо, робочий день.
<laughs> Так.
В школі уроки.
В школі уроки.
Канікули закінчилися зимові, так?
Так.
Ну і початок сьогоднішнього дня, понеділка, початок нового робочого тижня Марія присвятила програмі «Ранок на Лтаві», щоб розповісти.
І нам дуже приємно, безперечно.
Так, щоб розповісти про свою творчість. Авторська пісня. Коли почалося все?
Ну, якось це все раптово почалося, можна сказати. Мені здавалося, що для мене, людини музичної, написання пісні має бути, ну, якось легким.
Угу.
І от я ставила собі за ціль, що кожного дня я повинна написати там якісь рядки, може, якийсь вірш або щось типу такого. Але перший блин, як завжди, комом. І коли щось у мене не виходило, якісь невдачі були у мене, то мене це лише зупиняло і ніяк не мотивувало. Але згодом я вирішила, що, можливо, якщо не в віршованій формі, то можна висловлювати свої думки якось у вигляді есе або щось на типу цього. Я почала писати твори у школі. Досить успішно мене всі хвалили, вчителька з української мови, вчителі з громадянської освіти. І, в принципі, у своїх телефонних замітках почали появлятися якісь вірші, якісь нариси чогось такого схожого на пісню.
Угу.
І перша моя пісня була написана на російській мові. Не знаю, чому на російській, але, мабуть, мені так було тоді легше висловити свої думки. А вже згодом почала писати пісні, і ось на українській мові сьогодні виконуватиму. Ну, тобто, якось це все раптово так вийшло. Я думала, що потрібно, перш за все, виробити власний почерк. Ну, і в мене, думаю, вийшло.
Угу. А на гітарі граєте вже багато років?
Десь приблизно 3. Я спочатку відвідувала музичну школу, 2 класи, але потім вирішила, що це мені не потрібно, ну, є справи важніші.
Угу.
І я продовжила вивчати якісь ази вдома. Я вивчила самі прості акорди, на яких і будую мелодію.
Угу. Ну так. Простота – це інколи посестра, скажімо так, гарної пісні.
Угу. Ну,
Принаймні тої, яка запам'ятовується, правильно?
підійдемо до пісні, власне, яку ви виконуєте в прямому ефірі. Про що ваша творчість? Про що пишете, про що співаєте?
Ну, я думаю, що для написання пісні потрібен якийсь сильний емоційний сплеск. Ну і не завжди зрозуміло, що ці емоції бувають якісь позитивні, можливо. Або, можливо, і позитивні у когось, в кого як.
І загалом потрібно ще натхнення. Але воно така <laughs> дуже дивна штука, до творчих людей вона приходить раптово, і інколи в таких незвичайних речах можна і побачити, в яких прості люди, не можуть побачити щось таке особливе. А от ми, творчі люди, черпаємо натхнення, наприклад, там, з заходів сонця або з іншої музики.
Угу. Що заспіваєте нам сьогодні?
Заспіваю ліричну пісню про кохання.
Угу. Ви прийшли з гітарою.
Як логічно.
Так.
<laughs>
Давайте візьмемо її до рук. Лірична пісня про кохання.
Так і називається. Ти даєш назви своїм творам?
Поки не даю. Ще в процесі.
Окей. Ну, зараз буде ексклюзив. Слухаємо.
Міцно тримай мене за руку, не відпускай, бо тяжко буде. Без тебе все не так, і світом править страх. Як дивлюсь в твої очі, я всіх забути хочу, бо ти крилатий птах, злітаєш на свій шлях. Як дивлюсь в твої очі, я всіх забути хочу, бо ти крилатий птах, злітаєш на свій шлях, на свій шлях, на свій шлях. І зупиняється усе навколо. Не відведи очей, ми у неволі. Я не хочу втікати, я в твоїм полоні. Звільни мене дотиком долоні, як дивлюсь в твої очі, я всіх забути хочу, бо ти крилатий птах, злітаєш на свій шлях. Як дивлюсь в твої очі, я всіх забути хочу, бо ти крилатий птах, злітаєш на свій шлях, на свій шлях, на свій шлях.
Я поаплодую.
Вау!
Мені надзвичайно сподобалось, чесно. Я подумала про те, якби вас почув якийсь продюсер, знаєте, зі Сполучених Штатів. Він би сказав,
Дуже така приємна, душевна мелодія.
розкручуємо. Так, і мелодійна пісня, до речі, треба патентувати.
<laughs> Ви думаєте?
Я серйозно кажу про авторське право. Щоб ніхто не зміг на це претендувати потім, і ваша творчість була вашою, насправді.
Mind it.
Я не знаю, раніше треба було до столиці, мабуть, їхати для того, щоб там якось авторське право своє затверджувати.
Та і зараз, в принципі, теж.
І зараз, напевно, теж.
Але що хотів сказати, от не знаю, чим надихалася ти, мені нагадало це, ну тому що я, мабуть, такий олдовий хлопець, серіал такий був «Затока Доусона». Можливо, ти теж пригадаєш щось подібне. От такий от молодіжний, там теж про кохання, про пошук себе, ну такий дуже-дуже класний. І от, ну, не така ніжна мелодія, неперевершена, ось не в бровах глаз, такий текст про небо, про птаха, щось таке теж там було.
Ти знаєш, я собі уявляла, коли слухала Марію, от вас, Марію, уявляла в ковбойській шляпі, ну, якийсь такий кантрі образ чомусь мені спав на думку.
Ковбойський шлях? Ну, дещиця, можливо, десь була. <laughs> Але це моє враження, а ти розкажи насправді, чим надихалася, чи є в тебе якісь такі от... Що взагалі імпульсами, поштовхом буває, коли пишеш?
Ну, я думаю, кожна людина в житті своєму закохувалась. Це не дивина. Ну, от якісь такі сильні почуття, мабуть, це найнатхненніше, що може трапитися з людиною.
Угу.
Ми все зрозуміли.
Головне – це почуття. Правильно?
Так.
Ага, ну окей, а скажімо так, є в тебе таким чином, я розумію, якісь присвяти або що, або... Ну от, ти думаєш, ну взагалі, коли пишеш пісню, так от, присвячиш її кому-небудь?
Ось це для мами.
<laughs>
Мгм.
<laughs> Ну, так, є одна пісня, яку я присвятила, мабуть, не присвятила, і так, ну, це дуже громко <laughs> сказано, але є одна пісня, яку я писала, думаючи про одну людину.
Мгм.
А от, наприклад, цю пісню я вже писала, думаючи про своїх рідних. От чомусь вона мені така ніжна, така меланхолічна, можливо, трохи. Це пісня, мабуть, присвячена моїм батькам, моїм рідним.
Чудово.
І от ти сказав головне почуття. Я колись в однієї поетеси питав подібним чином. Є такий вислів, щоб гарно писати, треба гарно страждати. <laughs> Що ти думаєш з цього приводу?
Мені також колись моя подруга сказала, що хороші пісні від хорошого життя не пишуться. Але тут я не можу погодитися, ну, на всі 100%, тому що є пісні, які написані під якимись такими емоціями.
Я теж.
Ну, от, наприклад, візьмемо таку подію. Я їздила в подорож до Карпат.
Угу.
І от, можливо, якісь такі емоції, ну прям я дуже була вражена природою, цією красою. І от я написала вірш. Ну, тобто, це ж не погані емоції, правильно? Це прекрасні емоції.
О, однозначно.
Але є пісні, і вони, мабуть, більш такі, більш милозвучні, більш подобаються людям. От вони вже написані саме від таких сумних якихось емоцій.
Угу.
Угу.
Але я думаю, це непогано.
На якій?
Звісно, ну, емоції різні на те й різні. <laughs> Тому що, дійсно, все залежить від обставин. На якій сцені можна почути, Маша, ваші пісні?
Взагалі, я навчаюся у 10 класі в гімназії, але також паралельно я займаюся в будинку дитячої та юнацької творчості в місті Карлівка уже близько 10 років.
Угу.
І колись у дитсадочку <laughs> я була справжньою зіркою там, і мене помітила моя майбутня вчителька, директор БДЮТу Ольга Петрівна, і завдяки їй, мене та багатьох інших дівчаток, які є ученицями творчого колективу «Сяйво», нас знають по всьому району, бо без нас не обходиться жодне свято в нашому РБК.
Угу.
І я дуже вдячна за це цьому закладу. Тож можна, я думаю, почути саме на цій сцені РБК Карлівське. І також я в Інстаграмі заливаю свої кавери, якщо так можна сказати.
Угу.
І в мене вже достатньо така велика аудиторія, можливо, для когось вона невелика, але для мене це вже такий маленький успіх. Близько 1500 фоловерів.
Угу.
Угу.
І дуже активно мене підтримують мої знайомі, мої друзі, просто якісь люди, які знаходять мене випадково. Ну,
От.
Популярність прийшла.
От вам це подобається робити, і це потрібно робити і далі.
<laughs> Жартую.
Просто така надихаюча історія, я її почула вчора під час одного з вокальних шоу, де в журі Діма Монатік сидить.
Угу.
Так от один хлопець в інстаграмі, якому подобається творчість Монатіка, зробив кавер на його пісню, заспівав, виклав в інстаграмі, Діма перепостив, йому сподобалось. Потім цей хлопець прийшов на відоме вокальне шоу, і його обрали.
Вау.
От.
Ну, ось такі бувають випадки.
Тому всі карти в руки, як то кажуть, і оформіть авторське право.
так. <laughs> Обов'язково.
<laughs> Серйозно. Ну, а кавери робите так, чия творчість подобається?
Взагалі, я меломан у різножанрові пісні, різнопланові. Мабуть, як і всіх підлітків, це поп, в першу чергу, стиль, але також мені дуже-дуже подобається альтернатива, щось типу року.
Угу.
І моя улюблена група – це Hardkiss.
Угу.
І я наскільки їх обожнюю, що навіть мені пощастило побувати на їхньому концерті у
О.
Угу.
листопаді.
Угу.
І це, ну, такий нереальний перформанс, що, ну, свої емоції, незабутні ці враження просто неможливо передати. Мені взагалі дуже подобаються їхні філософські такі тексти, пісні і вся ця нова концепція альбому «Залізна ластівка». Ну, дуже круто, і я б хотіла побувати на їхньому концерті ще раз.
А вони ще приїдуть, я знаю. Я в інстаграмі, до речі, підписана на цей гурт, на Hardkiss, на Юлію Саніну, і слідкую за анонсами навесні, здається, в них там друга частина туру, і вони будуть у Полтаві.
Так. Так, в квітні.
Так що хороша новина є для вас.
Ну, а, скажімо так, ну, в мене трохи не вкладається стилістика в голові. От, ну, ясна річ, меломан слухає все і подобатись може бути геть зовсім інше.
Угу.
Там Озі Осборн фанатів від Моцарта, хай, <laughs> ну, і там.
Моцарт був від Озі Осборна не фанатів, звичайно.
От, ну, але все ж таки трошки в мене дисонанс. І знову ж таки повертаюся тоді до питання про натхнення і про твоїх от взірців. Хто для тебе, чи вони в тебе взагалі є? Є якісь люди, на яких виконавці, на яких ти орієнтуєшся? Ну, не те, щоб хочеш бути схожим, але от які для тебе слугують якимось взірцем.
Ну, Юлія Саніна вокал, я думаю.
Так, тут безперечно.
Плюсую.
<laughs>
<laughs>
Угу.
Ну, є багато у нас достойних вокалістів на естраді, от, наприклад, Юлія Саніна, Тіна Кароль.
Угу.
І Тіна Кароль взагалі для мене це такий приклад. От вона вчиться навіть зараз, уже будучи в такому дорослому віці, вона не припиняє учитися, і це дуже важливо, я вважаю, для виконавця, для артиста, з кожним днем вдосконалюватися все більше і більше. Але щодо взірців, ну от, звичайно, ці дві виконавиці, але чи орієнтуватися на когось, чи не орієнтуватися, я вже вважаю, що тут треба орієнтуватися лише на себе. От те, що лине в тебе з серця, те, що лине з душі, те, що виливається на папір, на ноти, те варте чогось більшого.
Угу. Наскільки я зрозуміла, ви вокалом також регулярно займаєтесь?
Так,
Вже давно, мабуть.
так, 10 років вже.
Угу.
Я займаюся у будинку дитячої творчості.
Угу. От, співаєте.
Так.
Тепер все зрозуміло.
<laughs> Ну, як то кажуть, не на пустому місці самородки такі народжуються, правильно?
Так, дійсно. А в інстаграмі ви також Марія Коваленко.
Так, Маша Коваленко.
А, Маша Коваленко, можна підписатися.
Маша Коваленко.
От, місто Карлівка. Будь ласка, шановні друзі, такі таланти.
Ви почули цю пісню, і, ну, це одна, звісно, пісня, але хочете почути більше, якраз підпишіться на Машу. Плюс N на кількість фоловерів, можливо, в тебе з'явиться. <laughs>
Так, звісно. Що побажаємо нашим глядачам, от тим, хто розпочинає свій творчий шлях, можливо, також бере до рук якийсь музичний інструмент, гітару, про щось мріє. Що б порадили?
Ну, я думаю, що в першу чергу не здаватися, ні за що не здаватися, навіть коли якісь невдачі. От, наприклад, мене невдачі зупиняють, критика, невдачі, але на цих поразках треба вчитися. Це урок, це життєвий досвід. Ну і натхнення, звичайно ж.
Угу. Ну, часто просять, зрозуміло, у школі з виступами.
Так, звичайно. Ну, я стараюся не відмовляти, тому що мені це подобається.
Угу. Однокласники позитивно реагують на творчість.
В принципі, так. Ну, так, позитивно.
Угу. Але найвідданіші глядачі, напевно ж, найрідніші люди.
Так.
Які відгуки від мами?
Безумовно. Звичайно, мама, тато — це мої такі найперші критики, <laughs> найперші слухачі.
Угу.
Взагалі, навіть тут не так переживаєш, коли виконуєш свою пісню, як переживаєш перед батьками. Я вчора співала цю пісню для мами.
Так.
Взагалі свої авторські пісні дуже боюся комусь показувати, комусь співати, бо, ну, не знаю, для мене це, мабуть, ще такий бар'єр. Ще за 10 років, як я виходжу на сцену, я ще цього не переросла. Не знаю, коли переборю в собі цей страх. Але вчора, коли співала цю пісню перед мамою, ну прям дуже-дуже переживала. Але кожна пісня, яку я їм співаю, кожен якийсь такий мій якийсь, я навіть не знаю, досвід, мабуть, вони завжди мене підтримують в усіх моїх рішеннях, в усіх моїх починаннях.
Угу.
І от вчора мама сказала, що ця пісня, ну, просто <laughs> дуже класна. І вже коли їхала сюди, вже було не так страшно, бо я знала, що ця пісня вже комусь подобається.
Ні, ну мама сказала правду, це по-перше. По-друге, хоча здається, що це найсуворіший глядач, насправді, ну, він найвідданіший, правда.
Так, згодна.
Хто ще скаже, як воно є? Ну, тільки мама і тато, звісно ж. Ну, і дійсно такий бар'єр, я його теж свого часу відчувала, коли там на сцену виходиш, там співати чи якийсь інший перформанс, завжди говорила батькам: не приходьте. <laughs> Серйозно, до якогось моменту. Потім настав той момент, коли захотілося, щоб вони прийшли і подивилися.
Так.
І почули, чим дитина займається. От, і це буде якась нова сходинка. Тому і цей бар'єр подолаєте, я впевнена. Я бажаю, щоб це відбулося якомога швидше у вас.
Дякую.
І успіхів у творчості.
Спасибі.
Да, виступів, щоб було побільше, і не тільки на карлівській сцені, а ще де-інде, як то кажуть, той, хто шукає, той знайде. Однозначно чекаємо тебе на якихось квартирниках, посиденьках чи авторський, я там знаю, вечір у Полтаві, чом би і ні.
Угу. Я вже чекаю на екрані телевізора побачити, на всеукраїнському каналі, в якомусь шоу. Треба себе показувати.
Так.
Серйозно. <laughs>
Далі, далі, вище, далі і так далі. Як там, вище, далі, сильніше.
Сильніше і щоб все було краще і краще.
Приблизно так.
Марія Коваленко сьогодні була у нас в гостях, виконавиця авторської пісні. Дякуємо, Маша.